Питання пасажирських перевезень у нашому місті завжди є актуальним, адже щоденно тисячі шепетівчан користуються послугами громадського транспорту. Серед найактивніших пасажирів, жителів Шепетівки, представники різних поколінь, як молодь, так і пенсіонери, як люди середнього віку, так і школярі. І, звичайно, малеча, котра, як виявилось, дуже часто потерпає найбільше.
Бо ми зимою стояли і ждали маршрутку довго, а вона сказала, що і вон- і вона не ставала. Одна стала і сказала другу ждати. І вона поїхала і не стала нам
І ти довго чекала і мерзла?
зимою.
Хворіла від цього?
Тому що людей багато, пере... цей, перевантаження ж не хоче брати.
Не, не влаштовує, що по нашій українській вулиці не ходять піль... дуже мало пільгових.
А що, треба, щоб нас, пенсіонерів, безплатно возили. Отак, ми просимо вас, дуже просимо, е, тому що нам дуже тяжко. І, і ходити не можна. Е, А, а є такі, що не хочуть навіть слухати, плати і все.
Де вони ці пільгові, що вони дуже. З вокзалу вроді пільговий йде, а тут уже не пільговий. Це дуже з- з- не, не, неприємно.
Звісно, як їде шестерка на Шанхай, і море людей, а дві маршрутки все їздить, то дуже нехорошо. Що це. Мало, мало маршруток, щоб більше пускали, то було б краще, так всі люди пхнуться.
В принципі, для Шепетівки я рахую, що досить не на поганому рівні знаходяться перевезення. Але якщо порівнювати перевезення Шепетівки з іншими містами, в яких я була, то я можу сказати, що в інших містах, наприклад, у Львові, де я навчаюсь, перевезення набагато на кращому рівні, ніж нас в Шепетівці.
З моїм ростом метр вісімдесят, я пам'ятаю, заходжу, так стою, зразу вже не сідаю, тому що багато бабушок, багато людей. Ось, не було приємно це. А коли вже запустили хоч ці автобуси, то приємно, звичайно. Це радує.
Кожен із пасажирів прагне зручно, швидко і комфортно дістатися до місця призначення. Правда, не завжди так виходить, адже не секрет, що незважаючи на численні наради, слухання, прийняті чиновниками рішення стосовно покращення умов та якості пасажирських перевезень, у Шепетівці на сьогодні існує чимало проблем. Днями знімальна група телерадіокомпанії «Шанс» за численними зверненнями і проханнями шепетівчан побувала на окремих маршрутах з метою поспілкуватися із жителями Шепетівки та поцікавитися, наскільки їх задовільняють умови та якість пасажирських перевезень. Адже незабаром у виконавчому комітеті Шепетівської міської ради проводитиметься черговий конкурс по визначенню перевізників пасажирів на регулярних маршрутах загального користування міста Шепетівки.
За кілька днів конкурсний комітет визначатиме перевізників одного із міських маршрутів, а саме один А, який слідує у напрямку селище Судилків, залізничний вокзал міста Шепетівки, по вулиці Судилківській, зупинки м'ясокомбінат, військове містечко, загальноосвітня школа номер три, міський ринок, вулиця Валі Котика, центральна районна лікарня, залізничний вокзал. Це один із найбільших маршрутів, яким користуються щодня кілька сотень пересічних громадян.
Ми часто користувалися маршрутом один А. Але один А їздив у нас на нашій зупинці від третього Рима. Він взагалі е, навіть не зупинявся по один-два маршрути, проїжджали і навіть не ставали. Ми з маленькою дитиною стояли по годині на зупинці зимою, і вони не ставали, тому що були забиті або міліція стояла, і вони нам не зупинялися. І ми змушені були через цей маршрут поміняти садочок. І зараз ми ходимо біля парку в садочок через цей маршрут один А. І дуже багато було людей, що так, так само заказували таксі, щоб добратися на роботи. І ми в тому числі, що заказували таксі, що не могли добратися до садочка. І дитина в два-три рочки стояла по годині зимою і мерзла на зупинці, щоб дождатися цієї маршрутки.
Ну і ваші побажання?
Наші побажання, щоб маршрутки або були більші, або частіше ходили.
Ну, якість перевезень у нас ніколи не була нормальна, я вам так скажу. Це все, що які найгірші маршрутки, <laughs> які найгірші умови, так і воно і є. Не може наша міська рада забезпечити нас повністю так, щоб наших людей забирали би всі маршрутки. Тобто, по-любому люди будуть ставати, тому що кожному треба добратися на роботу і кожному треба якось доїхати кудись.
Те, що маршрутки маленькі. І качество, ну, перевезення середнє, я б не сказала високе, середнє.
Стоїш там, о, повно людей, ти мучишся. Ну так, приятно, ну, є такі, що звірі, а є такі, що хороші. От я вчора їхала десяткою, їх на Пліщин вроді він їхав, такий хороший мужчина, сідайте, сідайте. М, Безплатно. А другі, боже, навіть не хочуть дивитися, що можуть вигнати за спину.
Я живу в Судилкові, то хотіло б це, звичайно, щоб були більше, бо особливо вранці, коли дітей до садочок везуть, на роботу люди їдуть, то трохи тісно.
Бувають конфлікти такі, що вийдіть з автобуса, бо це платний автобус.
Зранку дуже маленькі маршрутки. У плані того, що багато людей на роботу і дітей багато, то маленькі маршрутки.
А так більше би пускали б трошки.
Чого не вміщаються люди в автобус?
Тому що маленькі автобуси. Деякі.
Людей, які працюють, беруть всіх. Пенсіонери можуть брати, звісно, не всіх, тому що в них льготи, може, хтось не платить. Це, звісно, проблема.
Багато людей завжди, особливо зранку. Сісти дуже тяжко, особливо якщо з дитиною.
Бувають проблеми з тим, що коли, наприклад, стоїть дорожньо-патрульна служба, то дуже часто маршрутчики не стають, оскільки автобуси не оснащені для того, щоб перевозити таку кількість пасажирів. Постійно з Судилкова їде велика кількість пасажирів, і на нашій, на нашій зупинці ми не маємо змоги сідати, оскільки вони або не стають, або вже немає місць.
Після конструктивного діалогу із жителями ми побували в начальника Шепетівського відділення ДАІ Олександра Ярославовича Бука і запитали, чому, коли чергує пост ДАІ, перевізник нехтує потребами громадян і, незважаючи на це, лишає їх на зупинках. Виявилось, причина проста. У даних маршрутках за нормативами не передбачена кількість стоячих пасажирів.
Якщо це маленька маршрутка, то там передбачені лише сидячі місця. Це воно вказується в свідоцтві про реєстрацію. І коли водії перевозять транспорт, перевозять пасажирів стоячу, стоячих більше встановлену кількість, чим передбачено технічною характеристикою транспортних засобів, то на них складаються адміністративні протоколи.
Схвальним фактом, звичайно, є те, що працівники ДАІ періодично і систематично, згідно плану, проводять заходи по дотриманню норм і правил.
Два місяці проводилась операція «Автобус дві тисячі чотирнадцять», де постійно щодня працювали в цьому напрямку, виявляли порушення, складені водіями автобусів, виявили більше п'ятдесяти порушень.
У цей же день протягом години ми спостерігали режим роботи перевізників пасажирів на маршруті один А на зупинці Центральна районна лікарня. І виявилось, що у час пік маршрутки їздять за графіком через кожних п'ятнадцять хвилин, зупиняються, адже у цей день рейду ДАІ не було, і вщент наповнені їдуть у визначеному напрямку.
В часи пік треба не такі маленькі автобуси пускати, а ті, що вдень ходять, великі автобуси.
А то вони вдень ходять пусті, а це що правда.
Так.
А зараз що?
Людей повно.
Ну, ну що, вони вдень, кажу, ходять пусті, а одного нікого не візьме пенсіонера. Попробуй сядь, вони будуть тебе витягувати. Це що правда.
Скажіть, а можуть пасажири стояти у вас в бусіку за правилами перевезення?
У мене пільговий рейс. Я ж не вижену пенсіонерів.
За коментарем ми знову ж звернулися до начальника Шепетівського ДАІ.
Перевірили ці транспортні засоби. Два транспортні засоби, вони там призначені місця стоячі є. Двох транспортних засобів стоячі місця не, не передбачені. Ці номера автобусів є, цей маршрут. В подальшому весь особовий склад буде націлено не лише на ці конкретно автобуси, а на всі автобуси, всі здійснюють які перевезення пасажирів в нашому місті, для того, щоб Викорінити цей факт як перевезення пасажирів понад встановлену кількість. За це передбачена адміністративна відповідальність згідно статті сто двадцять першої із значком два, де передбачена відповідальність від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. Тому в подальшому будуть всі інспектора працювати в цьому напрямку, виявляти ці порушення, ну і попереджувати їх.
Так, будь-яка проблема, безумовно, є наступним кроком у визначенні нових можливостей. Це стосується і наших перевізників. Ми поцікавилися ще одним питанням, котре хвилює багатьох пасажирів, і думаємо, що саме це питання є важливим для прийняття наступних рішень представниками виконавчих органів влади.
Скажіть, коли ви ходите в рейс, вас перевіряють технічне оснащення вашого бусика?
Да.
А де це відбувається?
В гаражі, в гаражі, ось до, за третім Римом наш, база наша.
Ми побували на станції технічного обслуговування пасажирського транспорту за названою водієм адресою. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре.
Тут техніка обслуговування приватного підприємця Криворчука, так?
Да, так.
Ну, почти, да.
Хто очолює тут цю станцію?
Їх ще немає.
Хто керівник тут?
Ну, керівник.
Представтесь, будь ласка, ви.
Я, я медсестра Криворчука.
Так.
Моргунська Ольга Григорівна.
Для того, щоб здійснювати діяльність, випускати дорейсові, післярейсові автобуси і перевіряти стан водіїв, у вас повинен бути спеціальний сертифікат на здійснення такої діяльності. Є у вас такий сертифікат?
А який сертифікат?
Ваше завдання, що ви робите тут?
Випускаю маршрутне таксі, випускаю хлібники, як правильно сказати.
Хлібну машину.
Да, хлібні машини, міряємо тиск, перевіряємо на вміст алкоголю, чи є, міряємо температуру, чи немає скарг, і якщо все добре, я їх випускаю.
Сьогодні вже відпустили в рейс якийсь автобус?
Ні, ще ні.
Е, ну, в принципі,
Ну, якби, да, вже там мене були, вже, вже вони там двоє ті, що раніше, то вже так.
то який рейс уже пішов?
Один.
Криворчука, у нас цікавить приватне підприємця.
Ну, якби ще ні, ще не виїхали вони, ще, ще ніхто, бо ну, вони пішли там в той другий гараж, у нас два є гаража.
А є інженер-механік?
У нас тут немає. Це не до мене, це вам треба з Криворчуком говорити.
Ну, набирайте Криворчука. Зараз станом на шосту годину вже десять хвилин ми засвідчуємо той факт, що за вашим графіком має відправитися вже в рейс автобус Шепетівка-Пашуки. Я хочу вас запитати, а де інженер-механік, де водії, де автобуси і хто їх перевіряє? Ви вже виїжджаєте в рейс?
Їдемо, да.
А вже все перевірили автобус?
Да, їдемо туди, на той гараж.
На який гараж?
На диспетчерський.
А скажіть, а де інженер-механік?
А?
А інженер-механік де?
Я підміняю.
Ви підміняєте інженера-механіка?
Так.
Зараз ви приїхали в гараж, щоб здійснювати що?
Перевірку машин.
Яким чином ви це будете робити?
Перевіряти машину.
Яким чином?
В смислі яким?
Ну, тобто ми будемо спостерігати, що ви будете робити, а ви нам потім все розкажете, так?
Ну, то буде, буде спостерігати.
Скажіть, інженер-механік є, який перевіряє, здійснює техогляд машини?
Да, увечері ми всі з'їжджаємо на яму, і він все перевіряє. Яма. Ми, ми туди всі їдемо, і там нас вечором всі перевіряють. Це як
Через яму вечором всі машини йдуть.
Скажіть, а ви зараз їдете в який рейс?
на один А їду.
Ви їдете на один А.
Да.
У вас є які документи, які підтверджують, що ви їдете на один А?
Як, які ну, документи? Всі документи, ліцензії, все, все є.
Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, документи, які у вас є на виїзд рейсу.
Якщо, якщо, якщо в нас їх не було б, то ми ну, не виїжджали б на лінію. Ви розумієте?
То покажіть ці документи.
Покажу.
Скажіть, де шляховий лист?
Вот тут.
Де, хто розписався в цьому шляховому листі?
Я,
А інженер-механік?
інженер-механік, вечором буде перевіряти.
Думаємо, чимало шепетівчан пам'ятають період активної діяльності у місті Шепетівці підприємства А Т П шістнадцять вісімсот сім. Відомо, що багато років воно не функціонувало. Довгий період цей об'єкт був у переліку тих, що виносився та розглядався на засіданнях конкурсного комітету з метою залучення інвестицій у місто. Бажаючих ентузіастів не було тривалий період. Нині ж Шепетівське А Т П має власників і, відповідно, власний автопарк. Тому ми вирішили побувати і тут, також поцікавитися роботою станції технічного обслуговування, що діє.
Мої функціональні обов'язки заключаються в тому, щоб випускати на лінію, також приймати з лінії технічно справний автомобіль, перевіряти його технічний стан, ну, випускати на лінію технічно справний і приймати з лінії технічно справний автомобіль. Якщо ж автомобіль технічно неісправний, він з лінії прийшов, я записую в книгу, відправляю його в ремонтну зону для подальшого ремонту. З водіями проводиться слідуюча робота. Каже, водій приходить, отримує дорожнього листа. Значить, розписується, книга є, журнал, він називається журнал диспетчера. Отримує путівий лист, іде до е, як медика, проходить медкомісію, е, приносить мені цей путівий лист, ставить автобус на яму, е, на оглядову канаву. Я його оглядаю, техні, перевіряю технічний справний стан. Да, перед тим ще інструктую водія. Є такий журнал, журнал обліку передрейсових інструктажів по безпеці дорожнього руху. Інструктую, він розписується за інструктаж на сьогодні. Значить, розписується і в, і в журналі, і в путівому е, дорожньому листі. От тут є от, е, такий штамп, от, іменно, що він прийняв. Я відмічаю путівку, і він їде в подальшому рейс згідно дорожнього листа. По техніці безпеки з водіями проводять інструктажі. Значить, інструктажі, крім е, предрейсові інструктажі, з водіями проводяться е, Інструктажі, періодичні інструктажі і щоквартальні, тобто щоквартальні інструктажі. Значить, кожний квартал, перший, другий, третій квартал. З розписів в журналі обліку періодичних інструктажів. Ну, є ще інструктажі спеціальні, це якщо проводяться, це якщо случається там Д Т П, Д, або додаткові інструктажі з водіями проводяться. По техніці безпеки, а також по охороні праці. По охороні праці як проводиться, ну, газобалони, хто є ці обладнання, як експлуатувати і так далі, і так далі.
Щоденно, випускаючи в рейс, перевіряємо тиск, проба на алкоголь робиться і самопочуття водія. Для того, щоб я проводила обстеження водіїв, ми проходили навчання і отримали свідоцтво на право проведення передрейсових, післярейсових медичних оглядів. Зазвичай приходять водії, в нас вже вони всі кваліфіковані, давно працюють, то вони приходять з нормальним самопочуттям, в нормальному стані. Ну, буває дуже, дуже-дуже рідко, звісно, що буває, що може прийти хтось хворий на роботу. Ми так само дивимося це все і як відправляємо, як кажуть, в лікарню.
Директором даного підприємства Шепетівки, що займається пасажирськими перевезеннями жителів нашого міста, є Руслан Віталійович Савчук. Станцію технічного обслуговування автобусів в районі бару «Третій Рим» опікується приватний підприємець Криворчук Володимир Миколайович, він же один із перевізників шепетівчан. В наступному випуску місцевих телевізійних новин глядачі телерадіокомпанії «Шанс» матимуть нагоду почути коментарі названих пасажирських перевізників, а також зможуть познайомитися із точкою зору виконуючого обов'язки міського голови Шепетівки та відповідальних осіб стосовно подальших дій та прийнятих рішень з питань якісного пасажирського обслуговування населення.
Ми працюємо виключно на договірних засадах з перевізниками шляхом оголошення конкурсу і визначення переможця на тому чи іншому конкурсі по певній процедурі. Є договір, який передбачає обов'язки замовника і обов'язки виконавця цих послуг. Да, там в пункті договору написано, що перевізник зобов'язаний якісні послуги надавати.
Сподіваємось, очільники влади прислухаються до думок жителів міста і докладуть усіх зусиль, щоб задовільнити запити й потреби територіальної громади Шепетівки.
Хотів би, щоб, звісно, автобуси були перш за все оснащені для перевезення більшої кількості пасажирів і врегулювали саме посадку пасажирів Судилкова, щоб, щоб незалежно від того, чи стоять патрульна служба, чи не стоять, але щоб на нашій зупинці вони ставали і можна було спокійно собі їздити без, без проблем.
Ви знаєте, років, мабуть, два назад е, ходив по маршруту е, Судилків е, Костьол, ходив маршрут номер сім. І дуже багато військових, які тут в військовій частині. Я думаю, що всі бажали би, щоб цей маршрут іменно ходив.
Не обов'язково, щоб кожен, ну, цілий день, можливо, тільки зранку, щоб більше автобуси посилалися. То, що більше народу їде якраз, я ж кажу, на роботу.
І діти в садочок, і в школу.
Треба, щоб тут все-таки лікарня, і люди пожилые ездят в больницу. И вот м, ждут, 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 ждут. Но не в каждого есть платить за такси. Поэтому люди и возмущаются.
Хоча б з нормальними всередині умовами, розумієте? Ну, хоча б те саме прибирання елементарне, щоб тої пилюки менше було б, і ті сідушки, щоб були б якісь в нормальному стані.
Ну, щоб, може, більшість великих автобусів пускали, м, кондуктора якісь би вводили, щоб до водітелів вже не турбувати.
Великі, щоб вміщались і не пропускали людей. Щоб ми могли встигати в школу і цей, і їхати зручно.
Мені хотілося, щоб їхали по місту великі автобуси, щоб я міг зручно їхати на ньому.